вісімнадцять з половиною тисяч копій художніх, хронікально-документальних та науково-популярних фільмів нараховує сьогодні фільмофонд області. З такими результатами комунальне підприємство «Черкаси облкіно» Черкаської обласної ради відзначає п'ятдесятип'ятиріччя. На сьогодні на фільмопостачанні підприємства знаходиться понад двісті кіноустановок. Відновлено чимало непрацюючих і сільських кінотеатрів. Серед інших новацій – впровадження на Черкащині стереокіно.
На Черкащині кінематограф народився далекого тисяча дев'ятсот восьмого року. Першим власником кіноустановки був торгівець Балахов, якому багатий родич привіз з Парижу спеціальне обладнання. Перші кіносеанси мали шалений успіх і не менші прибутки. Глядачі обожнювали Чарлі Чапліна, Віру Холодну та Максимова. Потому не меншої популярності в Україні та світі здобули і фільми за участю талановитих черкащан. Вони також зняли чимало цікавих фільмів із світовим ім'ям та нагородами.
Жашків – це батьківщина нашого кінооператора Демуцького, батько-композитор, а син кінооператор. Це той фільм «Земля», який став премію «Оскара» отримав. І молодий сьогодні кінорежисер Лисак, який зняв «Війна сорок першого року». Він буде працювати.
Сьогодні облкіно йде у ногу із часом. На Черкащині діють два кінотеатри, які переобладнані на сучасну систему кінопоказу. Активно впроваджується і зарубіжне стереокіно.
Іде дощ. Ви сидите, на вас лється вода. Десь там проходить бій якийсь, і у вас з крісла якийсь там речах вискакує, і теж вас заціпає. Тобто ви входите, ви вроді знаходитеся у залі, де проходить це дійство.
Утім, проблем у ювіляра нині не менше. Повноцінному розвитку кіномистецтва у області заважає слабка матеріальна підтримка.
Бракує, як завжди, фінансів. Але сьогодні дійсно треба схилити голову перед тими людьми, які не тільки в Черкасах, а у нас на сьогоднішній день двісті одинадцять кіноустановок, із них сто вісімдесят чотири тільки в сільській місцевості. Так от я хотів би дійсно приклонитися тим людям, які, ну скажімо, за копійки, не шкодуючи часу, свого здоров'я, роблять все можливе, щоб донести кіно до населення.
Потрібні і нові форми, і те, що ми щойно бачили, і там стерео, і так далі. Мабуть, це потрібно, бо молодь особливо сприймає такі якісь нові форми. Але найголовніше, що відзначало українське кіно, це змістовна частина.
Незважаючи на це, область займає одне з провідних місць в Україні за показниками кінообслуговування населення та збереження мережі. З кожним роком ростуть і фінансові показники за проведені кінопокази. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.